Всім привіт! Як і говорив, пшеничку треба убрати і чуть-чуть відпочинути. Зараз заливаємо повний бак і їдемо на рибалку. Як хорошо, що убрали пшеничку, да, чуть-чуть перві машини були сирі, але в складу зерно є в складу. Зараз знову дощі, асфальт мокрий, пшеничку не змолотить. Багато ще в кого стоїть, то, напевно, скоро може і прорости в колоску. Кстати, хтось у мене питав за заправку. Не помню, як під яким відео. Ссылку, де купляв, я оставлю під відео, кому інтересно. Переходьте, замовляйте. Все, бак повний, летим. Чачу беремо з собою, хай хоч на людей подивиться і себе покаже. Да, чач? Ну що, я на місці. По трактору вже взнали, до кого приїхав. Вон чоловік знатний.
Да ладно, бо.
Знакомтесь, це Стас. А це Віталь.
Де вітер?
Ой, Русік, Русік. <laughs>
Тьома, ти теж вже знаменитий, так що махай привіт.
Да.
Я вчора набрав собі <laughs> цього.
Йому перву свою тисячу, да, як ото кажуть. <laughs>
Ні, перші 2 гектара в нього вчора було.
Зіла я ще не бачив. Трактор хоч бачив, а зіла ще ні. На притики, дощі пройшли, косить нема що.
Завтра.
Є що, вірні, немає чим. Немає як.
Погода не дозволяє.
Да. Вас же ж не було, да, доща?
Коли?
Учора.
Ну, то як ми з тобою вечором поговорили, вітер пішов, бризнуло.
Нам наш же ж пролив такий, що такий.
Ні, в нас такого не було.
А резина й була така, чи ти поставив?
Не було.
Ну, резина це бомба.
Я ж у тебе питав два ската, чи нема в тебе таких.
Та є, ну, <laughs> хуже, чим оці.
Я бачив. Та бачив. Мене потріскана просто. По протектору наче ще можна було б і миритися. Але тут мікротріщини ці мене короче сердять. А?
Ну, що ми робимо як спеціалісти?
Їдемо на ставок.
Копейкою?
Да.
Оце уровень. Оце Стасу 100-процентний лайк. Отак должно бути в тракторі. Чистенько.
Чуєш? Цьому
Натерто нализано.
Андрюхі там одному привіт, він комент писав класний. Уєбан я! Покажи свою техніку, яка в тебе техніка?
Та не дурій. Тут вон...
Ну так а що тоді розказувати, я понавішував ще щось. Хай поки на чому людина їздить, а потім починає грузити на людей. Що за херня?
А ось і душечка яка, а? Бомба. Як іномарки. Клас. Видно, кондьор вообще сіла. Видно сразу, що чоловік сам на ньому пече, сам його витирає і сам Все інше робить. Глуши його. О, тишина, порядок. Так, масу ж забув.
Туши.
Так, ну поїхали ж до головного.
На ставочок?
Красота. Повозив мене Стас по своєму селу, по своїм достопримечательностям. Конечно, стадіон мене удивив, вообще красота. Не передать словами. Класно на тому ставку, який центральний чи який він там. Чач, давай сюди. Пошли. Там вообще і туйки, і кущики, покошено. Ну просто пісня. Будем десь отут якориться. Закидати снастюхи. Попий водички, Чач. Попий водички. Жаркувато сьогодні, конечно, пече, блін. Чересчур. Де якоримся, старшой?
А?
Де якоримся, старшой?
Хоч і тут можемо сісти за столиком.
У мене столик є.
Ну, і ось столик є.
Можемо тут сісти, щоб той не тянуть.
Ось собі закидаємо.
Отут будемо якоритися, тут будемо рибачити, да?
Ну, а?
Отут будемо рибачити, да?
А що нам мішає? Абсолютно нічого.
Такий ставочок невеликий, але глибокий, да?
Так, іди сюди.
Да, тут десь 4, 4-5 глибина.
Погладимо.
Чача собі друга знайшла. Як малого звати, я забув?
Артем.
Артем. Артем і Чача, це тепер.
Он диви на Русика. Русика поки даже в руках <laughs> треба було знімати. Бо він пакував.
Так, ну я отут тоді заякорю, щоб мені веток не було.
Да ти хочеш там сідай.
Чи отут?
Так що, ти на удочки будеш сидіти чи на спінінг?
І пару спінінгів кину.
Ну, так кинемо так спінінги собі в ряд.
Так, все тоді, швартую Чачу. Чача, пошли, я тебе кудись прив'яжу. Щоб ти не нирнула, не дай Бог. Чача, рядом.
Та воно на дерево, біля дерева.
Чача. Пошли. Русик первого дракона поймав.
Це на мою удочку.
А, даже це Артем поймав.
Да. Це ж це мій рак. Сьогодні зимовий рак, Артем.
А це просто касатка. Я думаю, це результат. Це сразу лайк, даже не думаючи. На опариша, да, клюнув рачок. Ти довольний, Артем?
Да. Тьома, їж.
Чуєш, приїхали по карася опять. Знаєш, рибаки ловили рибу, а поймали рака. <laughs>
<laughs>
Ніфіга здохотив клішнем.
Так, треба перезакидатися. Мені кажеться, вже все склювало. Вроді і снасть закинута, а щось покльовки таке не особо.
Ми його червоні. Поберем?
Давай, вкинемо відро, а там буде видно.
Я це мінімум.
Ну, а це, я думаю, це достойний. Це, я думаю, ми зараз на двіжушку ушички подваримо.
Я його буду їсти, я його поймаю. У мене ще один опариш остався.
І рака туди, так?
І отак ще й рака сюди, то я думаю, це буде
Дай сюди. Дай
Диви,
чи ушичка,
лучше.
як козубиться. <laughs> Бачиш?
Дай, дай, ми ще чуть-чуть есть.
<laughs> чи этот, чи ушичка, чи похльобка, ну щось уже буде. <laughs>
О, Русик щось тяне. А, рак теж зірвав.
Рака, опять.
Зірвався рак.
Я не поняв. Русик, прокоментуйте цей коментарі.
Та що коментарі, задрали ці раки, блін.
Отак от.
Да.
Щоб ви всі розуміли, що приїжджайте до Стаса на рибалку, бо Русіка тут вже задовбали раки.
І мене.
Це починається, це вже просто підійшло. Це тепер сідай і лови раки. Оце. Наживляю париша.
І смоли.
І пішов тільки раки, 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 один за одним буде.
Щас буде серйозна риба.
Та раки мені взагалі не інтересні. Мені буду карася, тільки не отакого, хоча б втричі більше, це було б інтересніше.
Ну ти бачив, що скидається?
<laughs> Та ну скидається, це согласен.
Да, щас буде, що ти париш.
Все буде, ну що, конечно.
Все буде, да? Чи воно ночі пойдет?
Пойдет.
Диви, диви, диви.
Це он покльовка.
Куди дивиться?
На спінінгу он первому.
Куди дивиться?
Дивись.
Все, коротше, пішов я тянуть карася. Диви, що тут витворяє. Йо-майо! Тут щось таке дає.
Знімай, щоб все красиво було.
Диви, ще й дзибенить.
Та я не буду знімати відео.
Що, подсікать?
Ні.
Ні, ждать ще.
Жди, конечно. Ну як?
Та ні, ладно. Перший неймовірний. Треба такого випускати однозначно. Ну, я поки сохраню до завтрашнього утра, щоб потім показати вам улов. Щас та скаже, ось раки підуть рікою.
Та ти позориш ставок.
Русик вообще, каже, задовбали ті раки, каже, лучше б карась клював. Та, в общем, перезакинули. Снасть закинута, ждем покльовки. Сонце пече, жара неймовірна.
Нічого, все good.
Да.
Коротше, суть такова, ви поняли, да? І по прямим ефірам, що кроме карасів на півпальця і буквально 3-4 раків нема нічого. Все, всім пока.